На сьогодні по всьому світу існує близько п'ятдесяти восьми гендерів. Чоловіча та жіноча стать уже не є актуальними і це уже не модно. Є такі країни, у яких для п'ятирічних діток уже дозволяється обирати свою стать. І люди, які говорять, що мене створив Бог таким, дуже глибоко помиляються, тому що Бог створив лише дві статі – чоловічу і жіночу. У Бога ідеальний є план, і організм людини, він має свою функцію і своє призначення. І якби Господь одобряв такі всі зв'язки бісексуалів, трансгендерів і так далі, то для Адама він би не створив Єву, а створив би якогось би чоловіка або навпаки. І е, така вся необізнаність у Слові Божому, вона і призводить до того, що буде світ винищений так само, як і Содом і Гомора, тому що їх гріхи сягнули неба.